Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо на тему теплиць. Ви мені часто задаєте це питання. У мене є декілька відео з цими теплицями. Ми з Віктором знімали для вас їх зимою на початку 2024 року. Відео вийшли достатньо цікавими, і мова в тих відео була про розсаду. А сьогодні ми з вами от сядемо і пофілософствуємо на тему, от потрібно зараз займатися тепличним бізнесом в Україні чи не потрібно. Я озвучу свою думку, так як я людина, яка займається вирощуванням овочів вже більше 10 років, і не тільки овочів, а й ягід, ну овочів трошки буде менше. Мені є що для вас розповісти, тому що я перепробував достатньо багато культур, є свої нюанси, є свої якби сильні сторони, слабкі сторони, і а вже ж я людина, яка розуміє оці всі затрати, тому що люди чомусь буває думають, от поставив теплицю і заробляє там мільйони. Хоча це трошки, а вже ж не так. І сьогодні ми про цю тему вже ж поговоримо. І перше, що треба зрозуміти, щоб от почати займатися тепличним бізнесом, які будуть затрати на те, щоб поставити ці теплиці. Тому що, щоб дійсно зробити хорошу теплицю, треба дорога і якісна плівка, яка, на жаль, коштує в Україні десятків тисяч гривень. Десятків тисяч гривень вона коштує і 20, і 30, і 40 тисяч гривень. І не думайте, що там ви поставите таку теплицю на весь город і ви вже все там все накрили. Максимум, в кращому випадку, ви зробите теплицю і покриєте плівкою по цій сумі, що я озвучив, може сотку, може півсотки. Наступне, що треба не забувати, що щоб зробити теплицю, треба брус. І якісний брус, треба ліс. А щоб знайти хороший ліс, а це в нас виходить такі ось планки і так далі, то це теж річ не дешева. Плюс робота, якщо ви цього робити не вмієте. Звісно, було б прикольніше з арматури це робити, але треба наймати зварювальника, а це теж гроші. Ну, хорошо, якщо є в сім'ї зварювальник, якщо у вас є хоч якесь уявлення, як їх будувати. Мене, наприклад, цього уявлення немає, я б все одно б якісь би там людей би наймав би, які б будували б ці теплиці. Я не думаю, що зараз на просторах Ютуба можна знайти дійсно такого спеціаліста, який буде розказувати от за, по суті, безкоштовно, от як зробити там правильно тепличні комплекси, розумієте? Це, я думаю, більш всього, що таємна інформація, і це коштує немаленьких грошей. Тобто потрібно зрозуміти, що затрати на старті будуть дійсно великі. І налаштовувати себе на те, що, напевно, перший рік, а то навіть і другий рік, точніше сезон, ви будете, я думаю, тільки відбивати затрати. Особливо на півночі України. Якщо це південна, ну там ще трошки все по-іншому, там клімат дозволяє забігати в теплиці десь на початку лютого. Може навіть і раніше, в залежності, яка ще зима на півночі. На півночі так не вийде, тому що тут в кращому випадку, якщо навіть займатися якоюсь розсадою в теплицях, то Плюс-мінус це буде кінець лютого, може середина, може початок березня. По-різному буває. А це все напряму впливає, а вже ж на ціну. По поводу цього ми розібралися. Друге, що треба знати про теплиці, якщо ви дійсно налаштовані на це все діло, а це треба писати зразу в зошиті, там, конспекти, все там, що ви будете садити, бюджет, там, який продукт, там, які овочі і так далі. Тобто розписувати все наперед таким чином, що у вас вже тут є всі деталі, ви передумали, і вже потім ви не тратили час, не ламали, не стояли голову, а що б мені там посадити. Тобто це називається технологія вирощування в теплицях. Я це так називаю, тому що ну, просто там поставити тепличку за $2000, щоб попродавати огірочка по 100 гривень там півмісяця, ну це, мені здається, це не дуже тема. Все-таки треба визначитись, який буде ранній овоч, що ви будете самою весною сіяти там. А потім там якийсь другий овоч, може це будуть помідори, може це буде щось інше. Ну і третє, як роблять розумні люди, щось садять на зиму. Це понятно, тому що ну, нереально просто таку кількість вкладень відбити там з одного овоча, там, попродававши 2 місяці. Я таких історій не знаю і навіть не скажу, хто таким от може поділитися. У відкритому вирощуванні все просто. Там на старті мінімальні вкладення, і ти вже через 2-3 місяці ти відбив ці вкладення і заробив навіть там виходить якусь суму грошей, назвемо її енною сумою. Да? З теплицями все трошки по-іншому. Це знаєте, з чим можна порівняти? З тим фотоапаратом, який я зараз знімаю для вас відео. Тобто я там вкладаю, наприклад, $1000 в контент, і це не значить, що я там його відіб'ю за 2, 3, 4 відео. Я можу там півроку його відбивати, а може за місяць, може за два, ніхто ж не знає. Так само тема буде і з теплицями, тому що, ну, на практиці не знаю історію, щоб так за сезон там за раз взяли де і відбили. Це дуже серйозні суми, і по цій причині серед тепличників нема такої великої конкуренції навіть у мене на півночі. Південь, да, там в кожному дворі, навіть за Західну Україну, в кожному дворі стоять там тепличні комплекси, все там. Хтось квітами займається, хтось там якоюсь редискою ранньою. Ну, тут можна до безкінечності це все продовжити. Ну, ви просто суть саму зрозуміли. А третє, що я хочу сказати для тих людей, які планують будувати теплиці. Якщо дійсно у вас є ідея, ви пройшли там ті два пункти, що я сказав, то налаштовуйте себе на те, що ви будете в теплицях сидіти весь майже рік. У вас вихідних, по суті, не буде, тому що в теплицях роботи як-не-як, ну, теж буде, мені здається, більше. Якщо особливо немає капельного полива, тому що, ну, прийдеться постійно ходити поливати воду, тому що, ну, ви ж бачите, теплиця зверху, як тут дощ попаде.
Це те, чим займаються мої батьки у цій от мікротеплиці. Кстати, по поводу ціни, скільки вона нам обійшлася, років 3 тому вона нам з плівкою обійшлася, десь я, на каналі було відео, десь чи $50, чи 70, точно не пам'ятаю. Ну, щось в районі там 2-2,5 тисяч тоді, ну, у нас просто ліс був свій. Доска була своя, тільки пішли гроші на плівку і на оці всі перетяжки, де фіксується сама плівка. А то якщо от дійсно там тепличні комплекси взяти це все діло, то там тим дійсно от, роботи дійсно багато, я вам скажу. По цій причині я і не хочу тих теплиць, не на полуницю, не на кокоси, не на ананаси, тому що мені свого вистачає. Мені вистачає і тієї полуниці, того часника, там, і тієї молодої картоплі. Мені ще теплиць не вистачає. Знаєте, як кажуть, буває в народі, не знала баба клопоту, купила порося. Оце буде про мене. Тому я знаю, що це за робота. У мене є знайомий Віктор, ми з ним так от було спілкувалися на цю тему, то я знаю, що він на рибалку не їздить літом, тому що сезон, почалась розсада в нього, він там розсаду возить, продає. Потім почалась у нього там якісь огірки він садить, якщо він їх садить, потім якісь помідори, потім те, потім немає часу. Тобто, ну, купа роботи, купа роботи. І себе треба налаштовувати на те, що ти тут будеш працювати без вихідних. Ви бажаєте собі такого життя? Я, наприклад, не дуже такого життя бажаю, мені подобається те, чим я займаюся. Може, я не заробляю стільки, скільки заробляють оці всі вже розкручені тепличники, да, ну, мені вистачає, мені подобається. Тому я ніколи не думав на цю тему. Якось одного разу я думав, щоб, знаєте, чимось таким раннім позайматися, поки я не посадив розсаду полуниці на весну. Потім в мене це бажання просто відпало. На завершення цього відео хочу сказати ось трошки слів за цю тепличку, в якій ми зараз знімаємо відео, що вона була збудована не для того, щоб там на її заробляти великі гроші. А перше, саме основне, це те, що коли вже починається весна, ми сіємо всю розсаду і підвіконня просто в хаті заставлені. І потім уже розсада підростає, і її просто батьки виносять сюди. Ось вона тут на стілажах, так от знаходиться, все там. І вже треба її не просто попшикати, а стабільно, регулярно поливати, тому що там вже гарно розвинена коренева система. По цій причині тут поруч болота, там вода і так далі, там стикають дощі, то багато води, багато води. І є чим поливати, і воно собі тут стоїть, їсти не просить. А потім, да, тут щось раннє там вирощується, в цьому році тут були перці. Не скажу, що там прям на тих перцях урвали там таку велику суму грошей. Що в відкритому вирощуванні, що тут вони йшли майже, по суті, в одну ногу. Плюс тут є свої специфічні проблеми, постійна жара, постійна теплиця на полі, треба придумати, вирішувати, точніше, цю проблему саме жарою. Повірте, тут треба затіняюча сітка по-хорошому.
Ну і третє, от який плюс від цієї теплиці, це те, що ось є пусті ці ящики, і коли дійсно вже йде закінчення сезону помідорів, починаються перші приморозки, то батьки просто його тут все гарненько складають, білим агроволокном накривають, якщо на ніч мороз. І таким чином, в день ще все-таки в жовтні місяці тепло, як не крути, в більшості випадках тепло. І помідорчики собі тут гарно достигають, а в той проміжок часу на помідори у нас гарна ціна. То по цій причині вона тут ще стоїть. Ви ж, напевно, бачили, що ніде в мене на ділянці більш нічого такого схожого немає і, напевно, не буде. Ну і зразу відповім, чи так на зиму це все, на зиму так все діло залишається, плівка залишається, ніхто її не знімає. Тому, друзі, якось воно вийшло так, я поділився своїми думками, може комусь вони близькі, комусь не близькі. Ну, а ви по класиці прожміть лайки і можете написати свою думку в коментарях. Всім до зустрічі!